Тато сказав, що в нього є ідея, вони прийняли рішення йти в новий бізнес, виробництво петфуду. Олена зачепилась зразу за це питання. Мені тато каже: слухай, якщо хочеш, можеш спробувати.
Вам було з Оленою 20 з чимось тоді.
Я не знаю, чи Олена дозволить мені називати її вік на той момент, бо легко порахувати зараз, тому їй тоді було 18, мені тоді було 23 роки.
Ну, їй завжди 18.
Я з дружиною тоді своєю, тоді вона була ще моєю дівчиною, з дружиною ми порадились, вона каже: слухай, ну це прям супер кайфова штука, суперове майбутнє.
А в чому була тоді різниця? Нова фабрика петфуду, на відміну від класного хлібного бізнесу дріжджового, який вже є. Чому до того було відторгнення, а це тебе прям супер?
Слухай, я не знаю. По-перше, тут питання моєї любові до тварин, бо я, в принципі, був лобіювальником нашого навіть першого кота в нас вдома. Тому, напевно, там зіграло питання, а може був right place, right time, коли мені хотілось далі там, виходити зі штанішок батька, коли я отримую там від нього якісь кошти.
Я зрозумів.
Хотілося щось самому, самому творити. Друге питання, можливо, тому що ця фабрика будувалася за 60 кілометрів від Львова. Тобто це було далеко від заводу ензиму, далеко від тата. Я більше там був там, незалежний, який міг приймати більше.
Тобто це історія про незалежність і нове. Да?
Так.
Це старе татове і це не ми.
І скучне. Да.
Да? А це нове, наше.
І тут ми можемо створити щось своє і можемо стати навіть більшими, ніж теперішній бізнес.